Виконуємо номер тисяча триста вісімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння і чотири рівняння. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки. Помножимо число три на кожне з чисел в дужках. три множимо на х, це буде три ікс, три множимо на два буде шість. Перепишемо доданок зі змінною три ікс, що стоїть у лівій частині, і перенесемо до нього доданок мінус десять ікс із правої частини, змінивши знак на протилежне. Перенесемо доданок мінус шість із лівої в праву частину, змінивши знак на протилежне. Зведемо подібні доданки десять додати три і помножимо на спільну змінну х. десять додати три буде тринадцять. Маємо тринадцять ікс дорівнює шість. Поділимо ліву і праву частину на число тринадцять. Замінимо знак ділення рискою дробу. Отримаємо шість тринадцятих. Записуємо відповідь. шість тринадцятих. Рівняння друге. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінивши знаки в дужках доданків на протилежні. Маємо мінус два ікс додати п'ять. Перепишемо доданок зі змінною мінус два ікс, що стоїть в лівій частині, і перенесемо до нього доданок зі змінною мінус п'ять ікс із правої частини, змінивши знак на протилежний. Перенесемо доданок без змінної п'ять із лівої в праву частину, змінивши знак на протилежне. Зведемо подібні доданки. Мінус два додамо п'ять. Мінус два додати п'ять – це буде три, і наша змінна х. три ікс дорівнює мінус п'ять. Поділимо на три ліву і праву частину рівняння. Замінимо знак поділити рискою дробу. Отримаємо мінус п'ять треті. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус одна ціла дві третіх. Записуємо відповідь. Мінус одна ціла дві третіх. Завдання третє.
У третьому завданні помножимо мінус три на кожне з чисел в дужках. Мінус три множимо на х – це мінус три х. Переписали знак мінус, і тепер мінус три множимо на три. Буде мінус дев'ять. Перепишемо доданок мінус три х, що стоїть в лівій частині. У нас немає більше доданків зі змінною. І додамо протилежне число до мінус дев'яти. Це буде дев'ять. Мінус три х переписали. І до семи перенесемо доданок із лівої частини, змінивши знак на протилежний. Це буде мінус дев'ять. Тепер до семи додамо число протилежне до дев'яти. Це мінус дев'ять. Маємо мінус два і поділимо на мінус три ліву і праву частину. Отримаємо х дорівнює мінус два, ділимо на мінус три. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Запишемо за допомогою риски дробу. Маємо х дорівнює дві третіх. Записуємо відповідь. дві третіх. Рівняння четверте помножимо на п'ять кожне із чисел в дужках і на одинадцять кожне із чисел в дужках. Маємо п'ять х додати п'ять на два, це буде десять. одинадцять х відняти одинадцять на три, це тридцять три. Перепишемо доданок зі змінною п'ять х, що стоїть в лівій частині, і перенесемо до нього доданок одинадцять х із правої частини, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок мінус тридцять три, що стоїть в правій частині, і перенесемо до нього доданок десять із лівої частини, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. До п'яти додамо число протилежне до одинадцяти. До мінус тридцяти трьох додамо число протилежне до десяти. п'ять додати мінус одинадцять – це буде мінус шість, і наша змінна х, мінус шість х. Мінус тридцять три додати мінус десять буде мінус сорок три. Поділимо на мінус шість кожну частину рівняння. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Запишемо за допомогою риски дробу. сорок три шостих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. шість множимо на сім – сорок два, і в остачі буде один. Маємо сім цілих одна шоста. Записуємо відповідь сім цілих одна шоста. Ми розв'язали рівняння номер тисяча триста вісімдесят два виконано.